Всім привіт! Сьогодні тема дуже така цікава а, про те, а звідки брати великий потік клієнтів? Чому їх немає? Питання дня. І, значить, хочу я сьогодні поговорити про те, що до чого я прийшла, як мені почала відкриватися інша реальність, те, що виходить за межі логіки, те, що просто на голову не налазить, якщо чесно. Е, тому що не відразу ти можеш це повірити. Так. Не відразу це співпадає з твоєю картиною світу, в якої ти, в якій ти жила раніше. І перший період може бути навіть якась навіть депресивний такий стан. Тому що коли ти починаєш усвідомлювати деякі речі, ти такий: воу, <laughs> а що робити далі? А в чому прикол? Ну, коротше. Е, наша свідомість – це і є той рычаг, за який потрібно тягнути. Наша свідомість, тобто ось ця наша коробка, це певний проектор, який через очі показує те кіно, яке крутиться в нашій голові, яке створюється е, таким слайдом, який вставляється за допомогою наших думок і стверджень. І конкретно це ми починаємо відображати. Тільки ми закриваємо очі, матриці не існує. Тільки ми відкриваємо, проектор запускає кіно. Я думаю, ви зрозуміли суть, вловили, про що я говорю. Як я це зрозуміла? А, я почала бачити таке, знаєте, желейне, желейний простір. І в моменті я усвідомила, що я своєю свідомістю створюю свою реальність. Тобто, простими словами, словами, мені дають пластилин в руки і кажуть: ліпи все, що ти хочеш. О, ви бачите, навіть сонечко вийшло. Ліпи все, що ти хочеш, Тільки у нашому випадку замість рук у нас думки і образи. Чим більше ви направляєте фокус через очі, через свої думки і образи на ось цю желейну, желейний простір, ви вкладаєте туди енергію, тим більше вимальовується образ і те кіно, яке ви хочете бачити в своєму житті. Ніби все просто, але ніби все і складно. Для логічного розуміння, ну так, сприйняти це складно. Е, тому просто відчувайте, просто відчувайте те, що я говорю, не намагайтеся аналізувати, е, казати, що я якусь єресь несу. Чесно, мені, <laughs> мені все рівно. Тому що все, що відображається, це наш внутрішній стан. По-іншому ми не можемо пізнати свою внутрішню суть, внутрішню структуру, якщо нам цього не будуть відображати. Така гра. Так, е- наша душа так теж погодилася пограти таку гру. Ну, прикольно. <laughs> І знаєте, коли я почала підніматися на, е, над ситуаціями в житті, це так прикольно, тому що ти починаєш бачити справді все як гру. Ти бачиш, як тобі, як вчасно приходить якийсь персонаж новий, як е, якась подія відбувається дуже вчасно, конкретно в цей момент. Коли, наприклад, тебе немає грошей, так, ти сидиш такий, але знаходиться якась така чи людина, чи ситуація, чи якась можливість, яка тобі ніби допомагає йти далі. Ну от хто? Хто помічав, що в житті таке є? Ну є, ну скажіть. Всі знають, що Бог є, але його ніхто не бачив, але всі в нього вірять. Це те саме. Те, що ми не бачимо, це не означає, що цього не існує. Те, що не бачить наше фізичне око. Зараз у всіх відкриваються, активовуються здібності. І м- ви можете їх підсилити, тому що це теж певний навик, який розвивається кожного з нас. І ви можете бачити своє життя зовсім з іншої сторони. Ви можете дивитись на своє життя по-іншому, сприймати ситуації по-іншому. Так ось, повертаємося до того, е, клієнти.
Все залежить від нашої внутрішньої самооцінки, від того, наскільки ми себе цінимо внутрішньо. Знаєте, я помічаю таку штуку, де зараз е, мені це нагадує такий певний базар, в який ти заходиш, і кожен намагається продати тобі чим подешевше. Тобто, ну, ну візьми хоч за стільки, але ж візьми, прийди до мене. Ну, розумієте, да, картину зі сторони? Коли людина дає консультацію за двісті п'ятдесят гривень, ребята, ну ви серйозно? Такі цінні знання, вони просто в людині навіть не, не затримуються ні на секунду. Вони їй нічого не дадуть в житті змінити. Абсолютно. Тільки коли ми платимо певну суму і не задумуємось про те, скільки це коштує, тільки тоді енергія розуміє, що людина готова до змін. Ніяк по-іншому. Я дивлюсь по собі. Коли я готова до якогось наступного етапу, так, кроку в своєму розвитку, те, що мені приходить, я не думаю, скільки це коштує. Я не знаю, де я візьму ці гроші, навіть якщо на цей момент в мене їх немає. Але якщо я хочу, я придумаю все і знайду безліч можливостей, я знайду ці гроші і я піду туди, куди я хочу. І я не буду питати, чому це так дорого, а скільки це коштує, а що мені це дасть? Якщо людина задає такі питання, це вже дзвіночок, що вона недостатньо готова до того, щоб щось змінювати. Вона надіється на те, що їй дадуть таблетку, яка все за неї зробить, можливо. Так ось, повертаємося знову до клієнтів. Наші клієнти – це відображення нас самих. Це те, скільки ми можемо енергії помістити і пропустити через себе. Е, і це не залежить від того, наскільки ви компетентний чи некомпетентний, наскільки у вас багато знань чи мало знань. Абсолютно не залежить. Абсолютно. Е, тому що енергія. Все енергія, яку ви транслюєте, яку ви пропускаєте через себе. І коли ми виходимо за межі того, ми не думаємо про те, звідки прийдуть клієнти, а що нам для цього треба зробити. Ми просто робимо те, що ми любимо, те, що ми знаємо, і ми цим ділимося. Саме на цю енергію, не на слова. Абсолютно. Слова вже зараз ніякого значення не мають. Має тільки ось цей внутрішній посил, енергію, яку ви транслюєте для людей.
Люди починають, ми ж з вами багатогранні сущності, е, і тобто ті люди, які мають до вас прийти, а вони просто прийдуть з нізвідки. Вони візьмуться з безкінечності. Це і є квантова реальність, де ти починаєш з себе, ти приймаєш в собі те, що ти знаєш, так? Що ти готовий цим ділитися, і все. Далі простір все е, прокладає так, що світ починає сам до тебе притягуватись, тому що ти стаєш маяком, ти починаєш світити. Не е, човен, точніше, не маяк пливе до човна, а човен пливе на маяк, на те, де він світиться. Просто почніть це робити. І якщо у вас виникає важкість, ну, в мене це так, в мене теж є така штука, якийсь такий глюк, що мені страшно говорити на камеру, <laughs> прикиньте, є таке. Я не розумію, чому, але, ну, як, якби я розумію, ну, але не розумію. Е, що мені страшно говорити на камеру, але страх – це ілюзія. І потрібно просто дії розчиняють цей страх. Зробіть якусь дію, хоч якось. Неважливо. Не давайте собі час думати довго, тому що саме оце думання і підсилює страх, в якому ви вже знаходитесь. Просто підіть, зробіть і, і все. Дайте мозку зрозуміти, що нема тут страху. Немає. Де він? Де? <laughs> І ще одна дуже класна така ключова штука, з якою я зараз поділюсь. Чому ще можуть не приходити великий потік клієнтів? Тому що ми не відчуваємо себе. Ось зараз приклад свого досвіду приведу. Ми не збилися. <laughs> За приклад забули, перескочилися думки. Ми не до кінця себе приймаємо в цьому образі.
Тобто, коли ми починаємо займатися якоюсь іншою сферою, так? Е, я була Катя танцорша, зараз я провідник, який передаю знання, якими я раніше, навіть в мене просто в голові цього і думки не було про це, що я буду таке транслювати людям, що я таке буду знати, що мені будуть такі усвідомлення приходити. І потрібно через відчуття, як костюм надягнути себе, на себе цей новий образ і проживати його як роль. Чому постійно я говорю, що життя – це гра? Так давайте це грати. Наділи костюмчик е- вчителя, там не знаю, кого там ще, е- бухгалтера, м- відеографа і все. Я офігенний провідник. Я знаю, що я доношу людям. Я це відчуваю. І все, просто починаємо це проявляти. Просто починаємо грати цю гру. Якщо вам це подобається, якщо ви відчуваєте, що це ваше, просто йдіть. Ще раз кажу, дії розчиняють страх. Перестаньте асоціювати себе з тим образом, який, яким ви були раніше. Зітріть цю свою особистість, яка стоїть поруч. Перейдіть в нову особистість, в ту, якою ви хочете бути. Самодостатньою, багатою, успішною, признаною, до якої при-, притягується безліч клієнтів, багатих клієнтів. І все. І починаєте проживати цю роль. Почніть це відчувати. І саме на внутрішній вібрації, те, що ви починаєте транслювати зсередини, і починає квантова реальність підключатися, закон притяжіння, притягується все до подібного. Тому що ваш образ завжди має знайти відображення в зовнішній реальності. Просто на якийсь момент забудьте все, що ви бачите фізичними очима. І почніть вірити в те, в те, що ви створюєте зсередини. Ось це нове, ось цю нову версію себе. Почніть підживлювати ось ці емоції. Ніби вже у вас це є. Ви вже офігенний провідник, ви вже офігенна співачка, ви вже офігенна хто там, ведуча і так далі. Ви вже класно розмовляєте на камеру, у вас вже є величезний потік клієнтів. Тобто вже почніть проживати весь цей образ з усіма деталями вже в моменті. Тому що саме в моменті ми маємо ось цю безкінечну силу, якою ми можемо змінювати все довкола, всю реальність, в якій ми живемо. Е, і приведу такий приклад просте життя. Дивіться, як це працює, як образ впливає на ваше життя. Коли ви е, мрієте про якусь машину, так? Ви собі думаєте, яку ви машину хочете, і коли ви йдете по вулиці, ви починаєте повсюду бачити цю ж машину. Хоча раніше ви її не помічали. Скажіть, було в когось таке? Було, тому що це всіх так працює. Ви починаєте повсюди бачити саме таку машину. І її просто безліч. Чому ви раніше цього не помічали? Тому що ви жили в тому старому образі. А ваш новий образ вже асоціюється з новим таким реквізитом, атрибутом. Тобто цей образ вже входить ця машина. Тому воно починає все зовнішньо притягуватись. Спочатку так, спочатку ви це бачите, а потім це стає вашою реальністю. І не забувайте про те, що не потрібно опускати зарані руки. Дайте собі час. В кожного свій час. І якщо те, що ви вірите, цього ще немає в вашому житті на даний момент, це не означає, що його не буде. Просто на даний момент фокусу туди було направлено недостатньо. Направте туди більше часу, більше фокусу. Кожного дня проживайте цей стан. Проживайте, маєте хвилинку, закрийте очі і відчуйте. А як це? А як це відчути, коли я вже в цьому, коли я вже це маю, коли я вже в цьому образі? І так все притягується. Не дивіться на те, що вам говорять люди, які вас оточують. Вони завжди будуть вас тягнути назад, в той образ старий, до якого вони звикли. Не ведіться на це. Це теж такі правила гри. <laughs> Вірте в те, що ви хочете, і те, що ви відчуваєте.